Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні роблю невеликий відеоогляд про каткування сої. Вчора засіяли сою. Як бачите, поле не дуже важно. Рішив закаткувати. Ось така робота після катків, а така до катків. Каткую я 6-метровим катком. Трактор ката ката504. Каткую на другій повишенні. Складаю, розкладаю на перший, бо тяжкий. Ось така робота. Зараз покажу в роботі. Буде ліпше кропити. І для комбайна буде ліпше. Трактор напрацював 407 мотогодин. І працюємо. Навігатор. Так. Друга. І поїхав. Ось таке тяжко знімати, коли сам, і каткувати, і знімати при роботі дуже тяжко. Трошки виляє, бо тяжковато знімати і робити. Ось така робота. Дуже дякую людям, які підписуються на мене, ставлять лайки. Дякую. Підписуємося, ставимо лайки, заходимо на мій канал. А ми працюємо.